У нас в друкарні ви можете замовити друк та виготовлення папок картонних з багатьма варіантами викройки. На цьому відео ми хотіли би вам продемонструвати нашу папку, яка у нас називається Тип 6. Її головна особливість в тому, що вона містить в собі верхній, нижній та боковий клапани, які чітко фіксуються в замок. Тобто папка сама по собі не відкривається і міцно тримає в собі документи. На цьому прикладі ми демонструємо вам папку з пантонним друком в один колір. І ось так це виглядає. В даному випадку щільність картона 270 грам. Тобто цього більш ніж досить для папки. І для прикладу ось так папка виглядає в розгорнутому вигляді.